У нас на ремонті iPhone X, будемо міняти скло. Розбираємо, знімаємо дисплейчик, вимикаємо апарат. Перед тим, як брати в роботу, перепровірили Face ID, прошивку модема, наявність трутона. Дисплей рідний, апарат ніким не розбирався. Будемо виконувати заміну основного скла без заміни сенсора. Постараємося зберегти рідний сенсор, який встановлений тут із заводу. Знімаємо заглушку на платі, відключаємо батарейку, відключаємо тачскрін, шлейф дисплея та верхній шлейф. Прокапуємо тут спиртом, щоб розмищити проклеєчку, щоб не потягнути шлейф, щоб він не вийшов з ладу. Та витаскуємо дисплей. Дисплей має ось такий вигляд. iPhone X має сірий квадратик, ну, чорний квадратик. В XS він сірий. Закриваємо камери спеціальними наліпками, щоб не попадала ні пил, ні волога. При заміні скла ми міняємо також проклеєчку. Знімаємо, включаємо динамік акуратно. Бачимо, у нас тут проклейка, треба його акуратно відклеїти, так що вона там збереглася. Тому що коли отак ми захлопуємо дисплей, треба, щоб оцей загиб попадав прямо сюди в ямочку. Тому що якщо по-іншому, шлейф може передавитися та вийти з ладу. Переходимо на сепаратор та знімаємо верхній динамік. Потім розрізаємо раму, знімаємо раму, вичищаємо дисплей, вставляємо сюди два кусочка пленочки і зрізаємо саме скло. Ложимо дисплей, сепаратор у нас розігрівся до 90 градусів. Розігріваємо і знімаємо верхню штучку. Знімаємо верхній динамік. Зняли. Потім демонтуємо раму. Використовуємо таку лопатку.
Вона тут не пригодилася, дисплей сам відпадає, воно від нього. Придавлюємо пальцем, щоб воно там не здвигувалося. Знизу. Заливаємо тут чуть-чуть механік 530. Лопаткою акуратно прорізаємо. Тут також. Беремо таку плівочку, чуть-чуть її змочуємо, заводимо.
Ти вже його бачив раз 10, 20 чи 30.
Все є. І отак чуть-чуть приподняли і оттянули вниз. Все дуже просто. Вичищаємо дисплей, поки він нагрівся. Так, завели плівочки між склом та сенсором. Тепер заклеюємо скотчем. Знімаємо верхній динамік та зрізаємо там герметоз. Беремо струну 0,3 та зрізаємо скло. Переміщуємо тут плівочку, щоб не зацепити сенсор. У нас обірвалася струна, повторно заводимо. Знімаємо матрицю, дивимося на результат. Ось такий маємо дисплей без скла. Це iPhone X. Перевертаємо дисплей та вичищаємо від старої окаплівки дисплей. Ось такий матриця має вигляд після зрізки основного скла. Перевіряємо її на працездатність. Міняти будемо тільки скло, вологозахисну плівку, рамку та окаплівочка. Перевіряємо роботу тачскріна. Тачскрін у нас працює. Йдемо в пилозахисну камеру. Все оце добро з'єднувати воєдино. Переходимо в нашу пилозахисну камеру, з'єднуємо оку плівку гібридну зі склом.
Ось у нас такий станочок. Вставляємо форму та прижимаємо. Дістаємо спресоване скло і кидаємо в барокамеру. Так, переходимо до з'єднання скла з окаплівочкою з матрицею. Ось таке з'єднання вручну. Вкриваємо його захисною плівочкою та пресуємо, для того, щоб відбиток гарячої плити не відобразився на олеофобному покритті. Пресуємо на станки Forward RMB 5 Max Plus. Просто використовуємо два ковра. Так. Ложимо і ставимо 2 і 5 Enter. І чекаємо результат. Дістаємо з преса, дивимося на результат. Зараз додавимо в барокамері. Допресовували його другий раз, новий станок. Він більш ніжніший, ніж RMB 3. У нас поки циклів 98. Є свої нюанси, які ще ми не запам'ятали. Поки дисплей пресується, вичистили раму салфетками. Все як зазвичай. Проходимося праймером і клеїмо проклеєчку. Беремо другий кінець кісточки і просто прижимаємо її отак. Дістаємо наш модуль. Після преса ось такий результат. Підсушуємо в ультрафіолеті і переходимо до перевірки модуля. Промазали спеціальним поліуретановим клеєм раму, підрівняли її за допомогою звичайної зубочистки та тряпочки для того, щоб хвильки убрати при склеюванні, тобто і вирівняти слой. Рама тримається, не відпадає нічого.
Ніяких там проклеїк мудрить не потрібно, до нас ще ні разу не приходили, щоб в них там дисплей відпав. Були випадки, що і через 2 роки приходили і все ок. Отак вставляємо, переворачуємо, вирівнюємо сторону. Все, хлопці, дивіться. Значить, все рівно. Рама приклеїлась, зазорів нема. Тут також немає. Тут нема, тут немає. Збираємо апарат. Такий має вигляд він всередині після нашого ремонту, заміни скла сепарації на iPhone X та приклейки рами до основного дисплея. Закриваємо телефончик та перевіряємо його роботу. Кінцевий результат після реставрації відновлення основного скла дисплея на iPhone X. Такий вигляд має матриця. Перевіряємо наявність трутона. Трутон є. Перевіряємо роботу тачскріна. Дякую вам за увагу. Бажаю хорошого настрою та до зустрічі.